Ну що, зліпимо бутончики і прокачаємо трішечки основи у наших квіточок, тому що це дуже-дуже важливо. Я знову беру проволочку, у мене це проволочка номер 24 в даному випадку. Ви можете брати будь-яку в будь-якій обмотці, тому що тут у мене, до речі, я замішала таку суміш зелененьку. Вона і на листя, і на бутони в мене одна і та сама, але вона вийшла дуже-дуже щільна, тому що я сюди от не показала, а насправді тут трішечки все-таки білої глинки я зефірної підмішала. Та сама Smarta у мене, і тут те ж самі кобра фарби олійні на водній основі. Синю та жовту змішала, тому що у мене кобри не так багато, і мені захотілося чомусь цією фарбою поліпити. Ну, була вона під рукою, чому би не вона, ви можете використовувати будь-яку і робити той відтінок, який вам подобається. Насправді, він, бачите, якщо придивитися на малюнок, він такий тепло-зеленуватий, салатуватий, і сюди б зефірки не варто було підмішувати, ну, але я гралась, експериментувала, чому ж би і ні. І тут, ось це, щоб вам було зручніше, я прибавила, я беру невеличку кульку, в залежності від розміру вашого бутону, таку кульку ви берете. І ми відразу беремо із запасом, щоб у нас потім і ніжка прокаталась, тому що якщо придивитися, там воно не буде дуже гарно, якщо ми окремо її будемо. І я звичайним нашим базовим, найбазовішим стеком, ви можете від Smarta його брати, можете від тайський стек, ну я думаю, що всі, хоч спицею, ви навіть спицею можете його, якщо початківець викатувати все. І я придаю ось такі грані, формую. Він у нас в кожному сорті бутони свої, до речі, десь кругліші, десь довгіші. Я взяла середньостатистичне значення. Зверху він більш такий вужчий, хоча більш-менш він такий рівномірний по всій основі, хоча в основі він все-таки трішечки товстіший. І ви робите ось такі нібито протискання, продавлювання, але окрім цих продавлювань я ще додаю фактуру і по всьому бутону. Ви можете отсісти і довести його до ідеалу, оскільки ми тут не за гіперреалізмом не прагнемо, то ми можемо собі трішечки дозволити ось так пофантазувати, постилізувати. А якщо вам потрібен бутон, з якого будуть виглядувати пелюсточки, ви спочатку правильно ліпите за принципом квітів, але зупиняєтесь раніше. От бутончики тичиночки, мілкі пелюсточки в вигляді бузочку, різноманітні ось так щільності. Десь ви можете якусь пелюстку взагалі отак, щоб вона ж торчала нібито окремо, бо вона перша прорвалась смілива на цей світ. І все підклеюємо, підклеюємо, даємо гарненько просохнути, і тільки після цього будемо прокатувати з вами вже зелену частину. От я навіть не знаю, як правильно це назвати, це не зовсім чашелистики, це така основа нашого цвітка. В бутонах це бутони, ну а тут, мабуть, назвемо їх чашелистики, нехай будуть так.
Якщо ви хочете більш такий розкритий бутон, який от вже прокльовується, ви просто доклеюєте більше пелюсток. Якщо хочете менше, то менше. Ну, але давайте просихати. Тут нам не потрібні дійсно ніякі сильні інструменти. Взагалі, всі квіти ви можете робити просто базовим стеком. Абсолютно, у вас буде те саме, просто якщо не маєте жодних інструментів, то щось краще, ніж нічого, я так завжди кажу, в будь-якому типі роботи. І ось так ви накрутили, накрутили, поставили просохнути, а потім взяли і ось так можемо прокатувати. Відщипнули тієї ж самої глинки, скатали шарика такого, із шарика ви можете потім зробити каплю, прочистити обов'язково стек. Якщо ваш стек залипає в глині, то ви можете додатково змазати його кремчиком, в залежності від типу глини, з якою ви працюєте. От Smarta у мене, особливо коли я в неї щось додаю, постійно залипає, її потрібно або підвітрювати, особливо коли вона дуже свіжа, то це може бути. Але нам головне туди всунути цей елемент, ви навіть можете не прокатувати, бо я потім вже по-різному і без прокаток, просто кульку натягувала. Коли у вас ваша помаранчева основа суха, ви можете робити що завгодно. Тут я вам показую прямо збірку по сирому. От так зліпила і так прикатала. Тому мені треба було невеличке розширення, так легше на сиру глинку зробити. Промазали всередині ще клеєм краще. Глинка після висихання у нас вона усадочку дасть і стисне нашу квісточку, але разом із тим краще все-таки саджати це все на клей, щоб було гарно. І на проволочку теж промазуйте все-таки глинкою. Краще промазуйте клеєм, вірніше, а не глинкою, тому що все-таки клейковини в самій холодній порцеляні недостатньо. І якщо там придивитись в гіперреалізмі, то взагалі можна ще основу перехід дивитися, ми можемо зробити навіть по-простому. З одного боку, я дуже люблю, коли воно все гарно, коли багато фактури, коли багато переходів. Це, мабуть, у мене з майстер-моделей лишилося, що вся фактура і всі переходи мають бути яскраво виражені, бо потім вони зійдуть. Але разом з тим в реалізмі у нас буває по-різному. Десь плавніші переходи, десь такі явно вираженіші. Просто краще беріть живу квітку і по ній ліпіть. Немає квітки, ну тоді виходьте з того, що вже є, або навіть якщо просто ліпитимете за цим майстер-класом, все рівно ви отримаєте дуже гарний, дуже симпатичний результат. Це я в цьому вас переконую. До речі, ви можете будь-якого розміру ліпити і квіти, і бутони, з них робити потім і брошки, і обідочки, та що завгодно можна робити, фантазувати навіть квіти для своїх ляльок ліпити, якщо ви лялькар або просто чимось таким захоплюєтесь, навіть дітям своїм ліпити. І обережненько, обережненько, поступовенько ось так прокатали, піддавили. Дивіться, щоб фактурка ваша не тікала, не убігала від різних типів глин. Може бути таке, що ви кинули ваш бутончик, а в нього фактура сплила. Тому інколи краще навіть ось так продавити. Але знову ж таки, от мені тут навіть грубувата фактура, і ви там не побачили, але насправді я ще чотиригранну основу давала, тому що Ми далі з вами будемо ще робити ось такі бутони, і ви зараз побачите, про яку чотиригранну основу я кажу, тому що нам потрібно все-таки дати форму нашому чашелистику, нехай він все-таки так і називається. Після того, як ваші квіти повністю просохли, я ж знову ліплю на напівсирих квітах, тому я буду дуже обережна і ніжки сильно я не зрізаю. Але разом з тим пам'ятайте, що все-таки краще робити. Якщо ви відразу будете викатувати ніжку, от тут проволоку ви пропрацюєте гарненько, щоб вона була рівненька. І обов'язково промазуйте клеєм всі місця, проволочку, все те, що ви будете потім мазати. Якщо вам не шкода пензля, ви можете ще й пензля взяти, запустити, можете пальцем розмазати, але потім його витерти. Десь вологі серветки собі під рукою тримайте. Он у мене постійно, бачите, у мене і менша донька разом зі мною ліпить, ми всі ліпимо. Світ керамофлористики, він просто дивовижний, в будь-якому віці можна ліпити квіти, просто в кожного вони виходять свої, хтось катає ковбаски, а хтось катає ковбаски і з них робить пелюстки. І ось так поступово-поступово ви будете прокатувати всі ваші квіточки, можливо, давайте навіть між чашелистиками прикатали, дали трішки полежати, щоб воно підвітрилось, потім будете давати фактуру. Але зараз я отак все пальчиками защипую, защипую в самій основі біля квітки, ось туди пальчиками підлізти, стеком підлізти, як завгодно. Я люблю пальчиками робити там, де можливо, але не скрізь це можливо, чесно скажу. Там вузеньке, і потім трішки йде на розширення, і потім пальчиками ви скатуєте з цього розширення вниз уже ваш стволик. Бачите, ось зараз я поверну боком, а ви помітите, яка фактура, але оці граньки, вони все-таки у чорнобривців, ті, що я дивилася в інтернеті, бо, чесно, я не пам'ятаю, як це наживо, це більш така і в гвоздик така є форма. Але в тих чорнобривцях, які я знайшла в інтернеті, саме була така основа, такий чашелистик. Він нібито і круглуватий, і тут можна погратися з фактурами, тому що далі я буду ще стеком промальовувати. І ось так я ще прокатую. Оскільки квітка у мене сира, сильно я не кручу, тому що в мене все може ще злетіти. Ну, але я ризикнула, і мій ризик вдався, тому що воно все гарненько потім сцепилося, склеїлося, і в результаті я була задоволена тим, що є. І ось тут, подивіться, я стеком обережно, щоб не продірявити, ще між самими ребрами даю фактурку. Це не протискання ніяке, це фактурка. І потім цю фактурку обережно, щоб вона була не дірява. Ось так ви прокатуєте, щоб форма ваша все-таки лишалась така, як є, і ви навіть можете її потім легесенько в ніжку ввести, тому що я навіть бачила, що ніжки в чорнобривці, вони теж такі багатогранні. Чотирьохгранні, трьохгранні, п'ятигранні, там різні, але вони мають грані і вони мають фактуру. Колись треба буде показати вам на стеблі півонії, як робити оці всі фактури, бо тут воно буде мілке, і насправді я тут сильно і не заморочувалась з цим, це ж все-таки відео для зовсім початківців. А якщо ви хочете фактурні стебла робити, то це вже більш такий складний рівень. Але я думаю, ви легко впораєтесь, ми з вами отак поступово. Зараз ми вчимося, це відео більше, знаєте, так навіть познайомитися з глиною, попрацювати, плюс зрозуміти, а що таке чорнобривець, і як його ліпити, що таке збірки і все інше. Але я думаю, що поступово-поступово ми потім з вами ще дещо зліпимо, будемо і маленькі квіточки ліпити, і великі квіти. Мені б дуже хотілося саме з голосом, так як я раніше мала змогу ліпити і записувати відео прямо в живому такому варіанті, без накладувань голосу. Це мені, звісно, більше подобалось. Ну, але я радію тій можливості, що зараз можу вам хоча б так знову записувати і показувати. От бачите, як моя майстриня, я прямо зараз голосом наговорюю, а спостерігаю не за своїми руками, а за її руками. Теж цікаво. І це багато хто мене запитує, як ти все встигаєш, як ти можеш ліпити, в тебе ж діти і все інше. Ну ось так ми і ліпимо, але голос доводиться накладувати, бо коментів там і мама розповідала, і що ще казали. Ну от ми от так ліпимо. Все разом. Інколи доводиться пожертвувати квіточками, щоб дитина була щаслива. І потім я ось так приміряю, дивлюсь. Це я дивлюсь, чи треба довжину яку ніжки робити, щоб потім понакидувати ось таким чином, куди мені примотати інший стволик, як воно буде виглядати. Десь ми будемо збірки робити, квіточки внизу будуть, десь зверху будуть виглядати. Ну, все по-різному, але ось така квіточка в нас в результаті з вами виходить. Спостерігайте за нею, і якщо ви знаєте свою глину, що вона у вас не пливе, не їде нічого, тоді чудово, можете поставити на просушку або головою вниз опустити, якщо, можливо, сире у вас. Ну, тобто ви вже дивитесь за вашою квіточкою. Але я просто в поролончик, у мене такий високий є поролон, і я туди його штрикаю, можете в вазочки, стаканчики, але пам'ятайте, що голова може переважити, тому обережно, щоб не впало нічого, розбитись воно, звісно, не розіб'ється. Бачите, я тут ще погралась, тому що в деяких чорнобривчиках отам в основі теж є такий перехід. Ну, от кожен сорт, він унікальний. Ну і далі переходимо до тонування. Знаю, що багато хто цю частину дуже-дуже хотів, і тому я розповідаю, як я тоную. В мене вже стеблинки мали би бути просохшими, <laughs> але знову вони в мене напівсирі. Ну, я ж кажу, дуже-дуже квапила знімати це відео.
Я от зараз вже можу попридиратися, що ніжки десь нерівно прокатані, десь проволоку я полінувалася випрямити, десь можна ще було по-інакшому бутони зліпити, але бачите, навіть бутони в мене всі різні, і худі, і високі, і товстенькі, і маленькі, різні. Там у мене ще поза кадром ще вони були різного розміру і фактур, я потім ще доліплювала, ну, в мене взагалі вийшло 9 гілочок в результаті. І тоную я їх пачками, ну, тому що так швидше і простіше. Взагалі в ідеалі бутони було б ліпити з такої чистої глини без домішок, без забивання, я би сказала, щоб вона таки аж цікавенька. От коли вони не забиті, вони іншого навіть відтінку бувають і, можливо, трішки тепліше, тому що в реалі бутони вони йдуть такого трав'яно-салатуватого кольору. От можете вмішати просто трав'яну зелену фарбу і сміливо ліпити з нею. Головне, не багато фарби, а трішки. Дотонувати завжди можна, прибрати кольор тут уже проблематично. Звісно, можна знімати потім буде колір, змивати його, ну, але це дуже-дуже недобре і краще так не робити. І я тоную їх поступово, десь світлішого додаю, десь темнішого. В заглиблення я вбиваю темний колір, можете взяти тонший пензлик, щоб тільки глибинки, десь можете на ребра дати жовтенького, десь червоненького, ми там далі з вами будемо це додавати. Ось зараз я буквально буду міняти слоти, тому що в мене в блістерах таких великих пан-пастель, і я тоную. До речі, пан-пастелю малюю дуже багато, але бачите, ямки невеликі. Звісно, не всіма кольорами я багато малюю. Багато що відбувається тонування саме олійними фарбами, тому що, ну, все-таки її не потрібно не фіксувати, нічого. Відразу передбачаю ваше питання, чим фіксуєш. Фіксатором Sennelier, а якщо потрібно, потім сфотографую чи зроблю про нього окремий допис, чи розповім взагалі, які типи фіксаторів бувають. Я і Пабео пробувала, і різноманітні ще фіксатори. Ну, одним словом, можна гратися. Хтось тонує взагалі над паром, фіксує. Я такі теж елементи знаю, але чомусь ніяк не попробую. До речі, хто пробував фіксувати паром, можете сказати. Не знаю, мене чомусь смущає цей варіант. Великі квіти я б так точно не фіксувала, а от на оцих чорнобривцях легко, можливо, я навіть їх спробую і так. Я ще не прийняла рішення взагалі, куди вони у мене підуть. Мені просто хотілося ліпити. От я не знаю, поділіться в коментарях, чи у вас буває такий момент, що вам просто ви розумієте, що треба ліпити, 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 що байдуже, як байдуже. А буває ще й, от як в мене в даному випадку, саме яскравих помаранчевих чорнобривців. Не знаю чому, але вони мали бути у мене яскравими чорнобривцями. Бутончики, до речі, можуть бути трішечки такими грязнуватими. Чому? Тому що вони дуже часто аж при землі, і дощ їх прибиває, і вони бувають різні. Але все-таки ви ліпіть так, як вам подобається.
Я міксую різні кольори, аби мені подобалося. Це головне, знаєте, як в нейрографіці. Коли ми малюємо, нам головне, щоб подобалось. В ліпці квітів абсолютно те саме. Навіть якщо ми трішки відступимо від природи, природа, вона не ідеальна. І хто сказав, що ми відступили? Можливо, просто колись з'явиться і жива квітка така, як ми зліпили. І далі я підкатую, підкатую все. Дивлюся, якої довжини в мене мають бути стволики. Я вирішила вам відразу показати. До речі, у мене деякі бутони я з листочками відразу вже зробила. Захотілося мені так, чому би ні. Якщо хочеться, пробуйте, робіть. Все у нас можливо, можна підтирати серветкою, але дивіться, щоб ворс ніде не застрягав, тому що вологі серветки насправді це не дуже гарна річ. Обережненько з ними. Краще пальчики провитирайте і потім уже дороблюйте. Я ось так замиваю, замиваю водичкою. Серветками ви точно вляпаєте ворсу, тому не ризикуйте так, а от водичка там поруч стоїть і так домивайте.